Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні покажу вам рецепт, який полюбляють і діти, і дорослі. Це гарячі канапки у духовці. Ідеальний варіант для швидкого сніданку, ситного перекусу або навіть легкої вечері. Готується дуже швидко, буквально за п'ятнадцять хвилин. Цей рецепт можна адаптувати під будь-який смак. Ковбаса, шинка, овочі, зелень, улюблений сир – усе, що знайдеться у вас в холодильнику. У мене гарячі канапки будуть з шинкою, помідорами, обов'язково додаю для соковитості, також болгарський перець, твердий сир і зелень. Шинку, помідори та перець нарізаю дрібним кубиком. Кількість цієї начинки достатньо для цілого батона. Червоного болгарського перцю додам половинку. Тут же можете коригувати за своїм смаком. Ще був жовтий перець для кольору і натираю твердий сир. Найкраще вибирати такий, який добре плавиться. Потрібно два сирих яйця, вибиваю їх в окрему мисочку. Підсолюю і злегка збиваю виделкою. Тепер вливаю їх у миску та все добре перемішую. Можете ще поперчити, я додала орегано, нам дуже подобається. З ним бутерброди дуже нагадують піцу. Знову перемішую і на деко викладаю пергамент та шматочки батона. І зверху акуратно викладаю начинку. А поки все підготовлювала, духовка вже підігрілась до ста вісімдесяти градусів. І ставлю випікатися приблизно на п'ятнадцять хвилин. Режим верх-низ без конвекції. І вже готові канапки зверху буду посипати зеленою цибулькою. Це дуже просто, швидко та смачно. Гарячі канапки готові, можна смакувати. І якщо вам сподобався рецепт, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові смачні рецепти. До зустрічі на YouTube каналі Смаколики Юлі.